Ви, музики, гучно грайте, а ви, алівці, вишиванки надягайте, квітучу Україну від ворогів оберігайте, автентичне вбрання на весь світ прославляйте.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишиванка рідна, це хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися, в ній узори квіти, щоб були щасливі, співали діти. А люди веселі від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були красиві доні й синочки.
І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, у вишиванках завжди модно і красиво.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплету в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душу я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, і шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво первозданну казку. Їй усміхнеться сонечко в вікні, відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білому полотні.
Сидит папа. Кароліна, яка в тебе гарна вишиванка, який неймовірний візерунок. А ти знаєш, що про мою вишиванку є вірш? Я живу на Україні, суверенній та єдиній, славиться вона красою, вишиванкою непростою. Вишиванка українська, квітчаста, лагідна та м'яка, немов би мамина рука.
Підтримайте наших захисників. Одягніть вишиванку – символ свободи та непокори.
Розквітала вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батьківські наставницькі слова, і пісня українська, колискова, і світанки фантастичні на полях. Я вишиванку надягаю знова, і серце в грудях, наче вільний птах. З днем вишиванки!
У колі вишиваному об'єдналися родиною, аптовані сорочки мотивами рослиною, кольори природи, квіти України, символ здоров'я, щасливої днини.
Чоловіча сила, хоробрість і відвага у стібках і виточках, шевронах і зигзагах. Кола і квадрати – це спадщина вільних, це союз нескорених, енергія сильних.
Стильно і красиво одяглись родиною, волошки блаватні, маки і калина на люлях дитини, на сучасних сукнях восьмикутні ромби, лілеї і ружі захистять від нечисті орнаменти Божі.
Зустрілися родини всесвітню світлу днину, щоб чудодійні візерунки принесли перемогу в Україну. Від батька і до сина, від матері й дочки прославляють ліцеїсти самобутні вишивані сорочки.